Друзі, всім привіт! Динамо Київ 3, Полісся 0. Розберемо матч Української прем'єр-ліги. Гол Владислава Ваната на 32-й хвилині, гол Миколи Шапаренко на 51-й хвилині, вилучення Кравеця на 63-й хвилині та гол Віталія Буяльського на 77-й хвилині. Ключові моменти цього поєдинку. Давайте по порядку, друзі. Всіх вболівальників київського «Динамо» хочу привітати з перемогою, вболівальників Полісся Житомир, мої співчуття. Стартові склади 4-2-3-1, Георгій Бущан в воротах, Денис Попов, Михавко, Вівчаренко, Тимчик захисники, Микола Шапаренко, Андрієвський центральний опорний півзахисники, Віталій Буяльський центральний атакувальний півзахисник, Кабаєв, Андрій Ярмоленко по флангах та Владислав Ванат у нападі. Стартовий склад Полісся Житомир: Кудрик в воротах, Чеботенко, Кравець захисники, Рейс, Михайличенко по флангах, Кушніренко, Крушинський центральні опорні півзахисники, Мустафаєв центральний атакувальний півзахисник, Назаренко, Козак по флангах та Ернандес у нападі. А тепер, друзі, давайте по матчу. Давайте тепер по матчу. Київське «Динамо» миттєво захопили ініціативу підопічні Шовковського, домінували на початку тайму, але, в принципі, у Полісся також був непоганий момент. Там, якщо не помиляюсь, непогана була там атака ще з правого флангу. І, ну, Георгій Бущан, так знаєте, прочитав удар, який наносив Козак. Ось саме Козак там непогано розкачав. Ось, це, напевно, єдиний такий момент, який був у Полісся. В принципі, можна справді поспівчувати, звичайно, що Полісся, тому що, да, ось у них був цей хороший момент, але в цілому кияни виглядали, на мою суб'єктивну точку зору, сильніші, абсолютно заслужений м'яч забиває Владислав Ванат. Неймовірна комбінація. Ось, ну, в принципі, ну, все до цього йшло, що кияни все-таки забили. Як забив Владислав Ванат, напевно, вас цікавить. Ось, ну, по-перше, відібрали м'яч. По Полісся там атаку свою проводили, кияни м'яч перехопили, миттєва контратака, там Микола Шапаренко ідеально вивів. Розігнали кияни атаку через правий фланг, ідеальна передача на Ваната, віддав цю передачу всім знайомий Андрій Ярмоленко. Ну, а Владислав вийшов на побачення, ідеально переграв. В принципі, ідеально виконав Ванат, вийшов на побачення, ідеальний удар, 1-0. Ось, ну і початок другого тайму тепер, просто ідеальний гол Миколи Шапаренко, обвідний удар в дальню дев'ятку, ну просто неймовірна краса від Миколи Шапаренка, а потім вилучення Кравеца. Віталій Буяльський випередив Кравець, Кравець свалив та й отримав другу жовту картку, яка стала для нього автоматично червоною. Ось, друзі, домінувало київське «Динамо» після вилучення Кравеця. Ну, «Динамо», в принципі, і до вилучення подобалось мені набагато більше.
Тотально домінували кияни. Ось, ну і в принципі абсолютно логічно, що і третій гол забили. Там кияни ще мали це раніше робити, але на 77-й хвилині Віталій Буяльський у порожні ворота забив, ну і Владислав Ванат ідеально віддав передачу, перехоп. Спочатку кияни перехопили м'яч, м'яч вийшов, м'яч вискочив на Ваната, Ванат віддав на Буяльського, Віталій Буяльський так порожні ворота спокійно м'яч забив. Віталій Буяльський з метрів десь 9 Віталій Буяльський забив гол 3-0 і ну і все, в принципі, далі команди вже по суті догравали, і далі Київ довів справу до логічного завершення 0-3. Браво підопічним Олександра Шовковського. 3, не 0-3, перепрошую, а 3-0 кияни перемагають. Ванат, Шапаренко і Віталій Буяльський. Ось і Віталій Буяльський сьогодні забивав. Не знаю, як для вас, на мою думку, Владислав Ванат сьогодні найкращий футболіст поєдинку. У нього гол та плюс ще гольова передача Владислава Ваната. Ось, у першому колі нагадаю, що Полісся 3-2 перемогло, але тут Київ і справді виглядав дуже-дуже потужно. І взагалі кияни, ще раз кажу, грали сьогодні, ну, дуже сильно грали кияни. Дуже сильний матч від підопічних Шовковського. 16-3 по ударах по воротах, красномовна взагалі статистика. 9 ударів в площину у київського «Динамо», лише один у Полісся, 6-1 кутові, 60-40 це володіння, тобто за всіма статистичними показниками київське «Динамо» сьогодні переграє Полісся з Житомиру, друзі, і кияни здобувають таким чином дуже важливі 3 залікові бали. Кияни наздоганяють Шахтар, у киян вже 54 бали, і вже на одне очко Київ відстає від донецького Шахтаря, але щоправда Шахтаря є гра в запасі проти Луганської Зорі. Ось, 54 бали в Динамо, і Динамо в дуже сильній формі, плюс 33 різниці забитих та пропущених. Київ і справді в мега формі, ну а Полісся йде на шостій позиції. Полісся, в принципі, теоретичні шанси на Єврокубки має, ну, звичайно, вони є. Лише 6 балів до Дніпра 1. Ось, ну, подивимось, як там Полісся буде далі. Ось, якось так. Неймовірний матч підопічних Шовковського. Підопічні Шовковського сьогодні справді були на вищому пілотажі. Ось, і неймовірна гра Динамо, і пресинг працював, і кияни там м'яч собі миттєво повертали. Ну, нічого не скажеш. Нічого не скажеш. Потужний матч від київського «Динамо», і чемпіонська гонка з донецьким «Шахтарем» триває. Де ще як триває.
Ось, якось так. А що думаєте взагалі, друзі, ви по цьому поєдинку? Я вже свою думку виразив. Ну, Полісся сьогодні не було схоже сам на себе. 6-3 удари. Повна домінація київського «Динамо», і навіть до вилучення кияни не відчували, що кияни домінують над суперником, відчувалося те, що київське «Динамо», скажімо так, ну, грає краще і абсолютно заслужена перемога, я вважаю, київського «Динамо». Подивимося, як команди будуть далі грати. Київське «Динамо» буде грати з ОСК Дніпро 1, виїзний матч. «Динамо Київ» їде в Дніпро. Ну, а Полісся їде в Полтаву, матч з Ворсклою. Дуже непроста гра буде у Полісся з Ворсклою. Ось. Добре, друзі, пишіть свої враження в коментарях, як вам матч між Динамо та Полісся. Ще раз всіх болівальників Динамо Київ я хочу привітати з перемогою. Ну, а болівальники Полісся, ну, не засмучитесь, боротьба за Єврокубки триває, тому подивимося, як житомирці далі будуть грати. Ну а Київ з перемогою, чемпіонська гонка триває, і це дуже здорово. Це дуже здорово. Добре, друзі, всім до побачення, всім до нових зустрічей.